Друзі, всім привіт! Зайшли в таку беззвучну гру, що я дуже сильно не люблю. Чесно, її не грав. Я з- просто знімав відосик, знайшов її рядом, біля якої ми були вже заробили. Е, ладно, сім п'ятдесят окей. Е, Monkey Pirates. Ну, побачимо. Обіз'яни це, звісно, ще та обична подстава. Ну, взагалі побачимо. Так, у нас вісім з половою, там тридцять-сорок гривень нехай ми лишили на розвідку, щоб подивитися, що воно куди. Подивимося, чи нас ці мавпи не облапошать, бо вони дуже хитрі. Це таке діло. Напишіть лучше в коменти, друзі, хтось її грав, чи, можливо, хтось знає, як тут правильно з схемою підняття ставок, чи тут взагалі працює. Ну, я, само собою, це також перепровірю. А, ш- опа, хорошо, скільки це нам дало? двадцять чотири, просто декілька ставочок перекрило, окей. Ну, ви знаєте, я охотник за ретригерами. Так, по два випадає, може, обіз'яни і дадуть ретригера. От тоді я опісююсь, просто я не люблю купляти бонуски. Це капець для мене. От коли ми її вибили, виграли чесним. Це ж цікавіше. Так, ану ще, ану. Просто я дуже бігом говорив, блін, не дало ретригера, но, но. Мені вже подобається, що воно показує, що хоча б, що до того йде все. Хорошо, так. Так, там капітан випадає. Так, хорошо. Ладно, окей, що у нас там наступна ставка? п'ятнадцять. Думаю, можна дозволити макакам. Просто, просто видно по грі, блін, деколи, що вона хоче. Єсть! Не з-, от все, чуєчка зіграла. Так, вже є дві цих обіз'яни. А ну давай ще ж, зіграй, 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 зіграй. Так, три, три мадмозелі. Хорошо, дві. Це ці фріспінчики такі легко. Так, хорошо, небагато. Ну, давай зараз ще десь ту мадмозель мені випаде. Гей-гей-гей. Так, окей, лишилась одна у нас ця жіночка-макака. Так, щось хороше зіграло? Ні, ні, си-, не сильно, но, но, но. Так, єсть! Ці, ці матроси нам теж під, під, підходять. Коротше, не зря ми зайшли. Так, назад вона нам плюсанула. А ну, скільки це? Це десять вісімдесят, це... Ну, от ми полюємо за ретригером. Тим паче, гра зараз показує, що вона на нашій стороні. А ну, ретригер. Є три! Ой-ой-ой, зараз має щось ще бути. Попад... От, за рахунок цього, от я от таке, таку шнягу дуже люблю, коли от, от є також, що проїжджає, я думаю, ви розумієте, про що я. Так, це, це дуже, дуже класно. Але щоб тако ретригер на цьому всьому за-, засвітився, то вообще був би огонь. А ці моментальні... Так, є ще одна мадмозеліна. Хорошо. Чесно, от гра виглядає, ну, ну не зайдеш ти в неї тако зі старту, но...
Можливо, тут по, по-другому ця гра. А ну, давай далі. Так, не, небагато, але підіграє, дивимося. Якби три скітера завалило. Ну, бачите, ні, небагато, но... Давай ще третій скітер, щоб я обіцявся. Коротше, вертаємо нам, ну, ще нам дала підняти. Тобто можна покрутити. Я цій грі прям даю. Так, опять ця макака мама. Ну, я їй прям даю добро. Вона цікава, вона не сильно з тебе здирає, як з паскуди останньої. І з цими фріспінами моментальними хорошо, скільки? сімдесят три, все, плюс, плюс на базі. Хорошо, хорошо, плюс, плюс є. Хорошо, ще от до самого краю останнього. Все, це, це плюс. Ой-ой-ой, три! Це плюс, народ, це, це навіть ще ми до ретригера не дійшли. Ну, плюс ми її закриваємо цю гру. Друзі, я їм зараз вам покажу, а тим паче з зарашніми бонусами. Ой-ой-ой-ой-ой! Сюда! Давай, давай! Хорошо, триста п'ятдесят зіграло. Ой-ой-ой! Оце я люблю таку двіжуху. Обісратись можна. Все, я чуть-чуть легенько. Ну, в мене на балансі, звісно, більше. Але коли заходиш в таку якусь гру, це, ну, якась в мене є насолода від цього. Я не знаю, як вас. Коротше, друзі, силочку прикріплю. Напишіть в коменти, як вам гра. Хто скільки на ній підніме. Так, а ну-ну-ну, все, останньої сторони макак не дало. Но, що я можу сказати? Плюсик, плюсик. За хвилину под плюс сто нахуй. Коротше, друзі, залишаю силочку, забираємо бонуси, реєструємося і не упускаємо свою можливість підняти нормально бабла з Богданчиком. А я для вас буду писати нові відео, в яких дійсно можна заробити на вулканчику. Всіх обняв.